Вітаю у промову! Сьогодні говоритимемо про два дуже схожі слова – поруч та поряд. Ви розрізняєте ці два поняття? Так, це синоніми, але не абсолютні. Тобто не в усіх випадках вони взаємозамінні. Є ситуації, коли краще розділити обов'язки цих двох, щоб у певному контексті вони не змінили суті сказаного. Поруч вживається на позначення просторової близькості, суміжності кого чи чого-небудь з кимось або чимсь. Альпи. Вони, здавалося, стояли тут поруч, а бійцям довелося ще скакати день і ніч, поки нарешті почали входити в гору. У цьому значенні можна ще сказати біля, коло, поблизу, обік, неподалік. Поряд первісно вживається у визначенні разом, одночасно з кимось чи чимось. І навіть те, чим жив останні шість років, і вся велика нині поставлена під сумнів проблема видавалася йому не такою безнадійною, поряд із тим, що відбувалося в ньому самому, поряд з тими непростими, непомітними змінами його поглядів на світ, на життя і насамперед на самого себе. Можна ще сказати на рівні, паралельно, воднораз, водночас. Отже, говоріть українською правильно та розрізняйте поруч з кимось або чимось. Поряд – це разом, одночасно.